А ще пробуй першу щелкнути без ручки. Ручка хороша. Чуть-чуть потерпіти.
Ага. Ось.
Зараз зекономити.
Андрій, да, тебе звати?
Олег.
Олег, вибач. А, дивись, ти коли взяв цю відкидку, ти типа от її береш, і тобі треба на цій лівій нозі максимально
Ага.
Давати тобі води
привернутися ось так, аж притиснутися.
Я зараз водичку.
Коли ти так притиснешся, у тебе відкидка буде максимально тримати, тому що вона перпендикулярна твоєму тілу.
Давай, давай.
Ага.
І ти просто так раз візьмеш, тобі не треба навіть ривок робити. І потім, коли ти візьмеш наступну, ти вже розвернеш корпус.
Ага. Я перший раз якось зробив. Це легко, нормально, а ще.
А зараз ти поспішив, і ти такий, типу, от ти тримаєш її, ти такий постав ногу, добре.
Да.
Але потім замість того, щоб максимально вкрутитись і легесенько собі взяти її, ти типу отак зробив.
Ага.
І ти раз і назад полетів, все.
І тебе роз...
От я нозі лівій не довіряю.
Ну вона там погана, але от якраз чим більше ти крутишся,
Стой, стой.
Не тримай, спокійно, давай.
тим воно краще буде.
Давай, давай, Настя.
Диши, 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 диши.
Херня якась.
Давай. Зможеш? Давай.
Перебила всі діалоги, всі так замовчали.
Давай, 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 давай.
Ти просто дивишся такий, ти знаєш так. Е...
Трилер.
А що взагалі думаєш на сезон робити? Стався на якісь сторону плани запам'ятувався чи ні? Ну просто запектитись. По К П Д чи...
Ну, ніяких планів конкретних немає, але точно хочу поправити рельєф залізти цього сезону.
Молодець, давай.
Ну, це самий гарний.
Але окрім рельєфу, звісно, що в мене гештальтне закрите, я там вчить.
Що Кинься, помогнися, давай.
Тільки хотів сказати за Артем.
Давай, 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 давай.
А?
Я якраз хотів сказати тобі.
А що, багато спроб було вже?
п'ятнадцять.
Ну, нормально.
Так.
Найбільше по теж. Чи чотирнадцять, чи п'ятнадцять справ. Здається, п'ятнадцять.
Ну, ти записуєш все, да?
Я відмічав собі.
Відмічався в цьому.
Ні, ну на вісім я не додаю, бо там дивлюсь.
Ну, собі, типу, записали, так?
Так, запам'ятовую.
Хорош.
Ось, ну у мене там була що проблема? Там у мене була основна проблема це. Да-да-да-да-да, вище,
О,
Давай, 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 давай.
вище, є, бачиш?
все, є. От там зразу, да, от я цю не беру.
Я запам'ятав, бачиш? Бачиш?
Да.
Диши.
Я про неї казав, вона минулий раз зупинилась
Ногу поправ.
Нормально, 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 нормально.
на тут.
А я брав за ту вищу. Вище тримаю, ця зліва вона така, типу, ну.
Молодець.
Кайф.
Е, в мене там це.
Це типу над витяжкою, да? Ручка, ручка там, да? Типа над витяжкою.
Да, над відтяжкою рівно під ліву руку тебе трошки.
Так, там хороший актив.
Але тут вже поняв, на такому, на тоненькому ти лізеш, такому тоненькому вже по відчуттях.
У вас татухи, Антон, на спині.
Угу.
А що наступне буде, який зал?
Не знаю, я. Ну, бачиш, в мене це місце є.
Наступний за Маківалова буде.
Я просто не знаю, що я ще так люблю.
Чорнокоси десь.
Я люблю просто камінець дуже, люблю Прагу і.
Скелю, просто скелю.
А що ще? Ну, Одесу ще не так люблю.
Антон, за Маківалова давай.
А?
За Маківалова.
Е, да, там, коротше, на тому вчить, в мене проблема з підхватом лівої руки, там ця дирка.
Давай, давай, давай.
Я ж слегка пам'ятаю.
Це просто, це такі, така жесть. І, і мені так образливо, дуже образливо, знаєш, якось так, блін, Міша вообще просто і не чувствує.
Просто. Я бачив, як.
Він знає кліпи, а
Може, Кадорі набити.
Що?
мені це просто крак. Ну, це для мене
Треба було зразу
Ну, уявляєш, як
це, це, це
свою коробку.
по-різному буває?
На, на, напис Кадор.
Я думаю, що це, ну, перше, в нього банка більша, а по-друге, зрост.
Або цей Кандінський.
Та там, походу, чим ти вище, тим я, я отак з нею приходжу, знаєш, отак, отак.
Ти бачиш, ви
А Міша тебе приходить, ну, типу, він, ну, коротше,
чотенько, раз.
Ти коли коротше тебе речаги маєш, щоб собі важко.
комфортніше. Так, чим ти вище, тим в тебе довші рычаги, і іноді це дуже заважає.
Да. Ага.
Коли тобі треба скластись кудись в бокс, в тебе настільки вони навантажують тебе.
Да, да. Це ж як прикол, я типу, що коли чуваку сто п'ятдесят зростом приснилося гантелі, він просинається вже зразу як Колман, знаєш. А коли ходиш...
З поломаною спиною?
Напевно.
Коли ходиш високий в качалку п'ять років, типу, взагалі нічого.
Нормально вже трохи заправ. Я, до речі, думаю, якщо що, їх вони просто не самі дорогі із всіх.
Давай, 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 давай.
Але по якості.
Вони офігенні. Взагалі, я зрозумів, що катара для людей найкраще взуття. Вони ж в них ще є дорогі взуття.
Я певна річ купив. І дорожчі за ці, вони з ширшим.
Є, от в Міші найдорожчі. У них, типу, ще а, тут такий кріпеж для карабіна закритий.
О, прикольно.
Що тут чувствуєш, типу, така, щоб не вилетіло. Отут, здається. Типу, вони болтаються.
шістнадцятий рік. Скоро десять років.
Ну, стропу можна просто поміняти нову стропу купити.
Поміняти. Є.
То вони шістнадцять років чи сертифікація в них була шістнадцять?
шістнадцятого року е, цей, а ці зараз я тобі скажу.
А, вони прям.
Стропа. Там на кожен є. А ці і ці також шістнадцятого.
Ну, карабіну ж по факту все одно.
Так,
Карабіну так, але от стропа.
Треба, що в мене тут було написано.
Там би так само має бути написано ось. А в тебе нові, мабуть.
Ну да, вони нові, мені так написано.
Коротше, треба достати, там написано буде. Да, на всіх буде. На всіх обов'язково має бути.
це, до речі, дуже класна річ. Одні з найкращих, вони дуже дешеві і дуже якісні.
Так.
Давай, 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 давай.
Давай, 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 давай.
Тут немає Побігати в
Хорош.
Хорош. Клас.
на тут шістнадцять.
Є. Хорош. Що, немає?
Ні, ну самих карабінах дуже важко немає.
Тут є на цьому, ти може на цій.
А, на Q R.
На Q R цьому ти може бути. Дивно, що вона. Є тільки навантаження.
Чітко. А зніми лишню, е, лишню.
Клас.